Замість об'єднатися, українські церкви розмножуються брунькуванням. Десятки людей у чорних рясах зібралися біля будинку Львівської облдержадміністрації. Священики та черниці наважилися на протест. Називають свою акцію молитовною демонстрацією проти релігійних гонінь. В ситуації намагався розібратися Омелян Ощудляк. Омеляне, добрий вечір. Про які гоніння йдеться?
Так, доброго вечора. Загалом це дуже заплутана історія, яка триває вже кілька років. Вона почалася з того, що дев'ятеро єпископів вирішили відділитися від Української греко-католицької церкви і створити свою українську правовірну греко-католицьку церкву. У 2008-му вони проголосили власний синод, який має стати альтернативою до синоду, очолюваного кардиналом Любомиром Гузаром. До ще незареєстрованої Української правовірної греко-католицької церкви приєдналося кілька монастирів, як жіночих, так і чоловічих, і понад десяток громад. Це, до речі, по усій Західній Україні. Державні органи реєструвати нову церкву не поспішають, а офіційна УГКЦ паралельний синод і усіх його прихильників взагалі не визнає і заявила, що усі ці священики вже позбавлені сану. Поштовхом до цієї демонстрації під будинком облдержадміністрації стала подія в одному із жіночих монастирів пророка Іллі у Брюховичах під Львовом. Це, до речі, монастир, який приєднався до так званої паралельної церкви. До монастиря завітали правоохоронці з батьками однієї з дівчат, яка проходить процес кандидування у монахині. Вони силою витягнули її з будівлі, посадили до автомобіля і поїхали. Через 2 дні дівчина повернулася, а представники монастиря заявили, що це не що інше, як помста їхніх опонентів. За лічені хвилини вони розкладають ноутбук з колонками, щоб показати свій фільм. Події відбуваються у цьому монастирі 2 тижні тому. Усе через 23-річну Галину Романчукевич, яка хоче стати монахинею. У заяві матері Галини до міліції вказано, її донька потрапила у полон.
Казали, що то є секта. Говорили, щоб мене взяли на експертизу крові або звернутися до психолога.
На цьому відео люди у цивільному відбирають Галину від стола, а жінки у рясах і правоохоронці заламують руки один одному.
Батьки ще нас захищали, каже, лишіть її, хай лишається в монастирі, бо вже їм було забагато того. Вони всі вдерлися сюди і почали її насильно за руки, за ноги тягнути, щоб її викинути через вікно.
Усе закінчується тим, що батьки начебто залишають Галину у спокої, але на подвір'ї монастиря її несподівано заштовхують до автомобіля.
І запхнули її в машину. І на ходу машина їхала, ще ноги висіли з машини.
Начальник відділу у справах національностей та релігії Львівської облдержадміністрації Роман Кураш брав участь у вивезенні дівчини з монастиря разом з працівниками СБУ та прокуратури.
Через 2 дні батьки привезли Галину назад.
Ми знаємо, що то йде боротьба так аж на смерть.
Цей чоловік називає себе владикою Маркіяном. Він секретар паралельного синоду опозиційного до Української греко-католицької церкви. Каже, це була акція не проти кандидатки у монахині, а проти монастиря і усіх їхніх прихильників.
Скарга батьків то була така як прикривка,
Маркіян пояснює, чому їм не подобається офіційна УГКЦ і кардинал Гузар.
заперечує існування вічного існування пекла. Він підриває віру в Божество Ісуса Христа, він підриває віру у дівицтво Пречистої Діви Марії, підтримує публічно в тій книжці гомосексуальні зв'язки і також не визнає зверхність Папи Римського де-факто.
Ці звинувачення є безпідставні. На Україні формується реакційна секта на кшталт Білого братства. Я думаю, що українське суспільство, якщо ми з тим собі не дамо ради, буде мати ще дуже великі проблеми. Їхні дії були протиправними, і наша церква їх теж поставила поза законом.
Попри те, що офіційна церква узагалі не вважає їх священниками, 3 місяці тому паралельний синод таки подав документи про реєстрацію нової церкви у державні органи. Тепер саме чиновники вирішуватимуть, чи отримають ті, хто називає себе правовірними, офіційні документи на свою істину. Омелян Щудляк, Ольга Пахар та Юрій Данкевич. Львів, ТСН 1+1.